Вмикаю ліхтар зарядної станції на 4000 мАч. Індикатор заряду нам показує, що станція заряджена на 100%. Ставлю його в темному місці, щоб ви побачили, як він горить. І закриваю склад. Повернуся завтра о 8 годині і перевірю, чи він все ще горить. Па-па. 8:17, і ми перевіряємо, чи працює наш ліхтар. Я лишив його на ніч на складі. Аякс показує ворам фак. О, бачимо, що ліхтар все ще світить. Індикація заряду. Одна лампочка у нас. І це не дивно, бо він просвітив усю ніч. Що це за товар такий? Це в нас павербанк плюс ліхтар плюс Bluetooth колонка. У комплект входить саме цей павербанк, три лампочки з довжиною кабеля 3 метри кожній. Це резервне джерело живлення під час відключень світла. Джерело світла для вашої квартири. За допомогою цього павербанку ви можете освітити три кімнати, навіть 4 кімнати, тому що у нас йде тут лампочка, тут три лампочки. Оп. Оп. І третя. На корпусі збоку ми маємо USB роз'єм для зарядки телефона. В комплект також входить сонячна батарея на 3 Вт, Bluetooth колонка
Bluetooth mode.
і також можливість слухати радіо. І підтримка програвання музики з флешки або з карти пам'яті. Також є в комплекті перехідники на 4 пристрої.
Power off.
Де у нас тут мікро USB, зарядка для Nokia, зарядка для Wi-Fi роутера. І четвертий тип зарядки ось такого плану. Також в комплекті йде зарядний кабель І в цілому все. Це дуже багатий набір різних функцій і коштує 1499 гривень. Ви отримуєте Powerbank, в якому є також фронтальний ліхтар, боковий ліхтар, три лампочки, сонячна панель, Bluetooth колонка, радіо, зарядка для телефона, програвання музики з флешки, з карти пам'яті. Це все всього за 1499 гривень. Також хотів продемонструвати вам, як вона програє музику. Вмикаємо
Bluetooth mode.
перемикач. Вона зразу входить в режим Bluetooth колонки, але якщо ми ставимо флешку, вона автоматично перейде на програвання з флешки.
USB driver mode.
Зараз ми почуємо музику. Гучність змінюється. Угу. Ну да. Замовляйте.
Дзвоніть, контакти під цим відео і замовляйте, готуйтеся до відключень світла заздалегідь.